Пам'ятайте, ялинка має розміщуватися мінімум за 1 метр від стін і стелі та подалі від обігрівальних приладів. Обов'язково поставте дерево на стійку основу, спеціальну підставку або у діжку з піском. Ялинки дуже швидко займаються, а штучні під час горіння ще й виділяють отруйні речовини, швидко плавляться і розтікаються. Тож, обираючи штучну ялинку, варто віддати перевагу тим, які мають протипожежне просочення. На ялинку не можна встановлювати свічки та бенгальські вогні, особливо об'єднані з ватним снігом чи паперовими іграшками. У кімнаті, де стоїть ялинка, діти повинні перебувати тільки під наглядом дорослих. Для дитячої безпеки ялинку краще прикрасити легкими прикрасами, які не б'ються, бантами, шишками, кульками. Щоб ялинка не впала, вона має бути правильно зібрана і надійно встановлена, а іграшки рівномірно на ній розподілені. Для прикрашання ялинки не можна використовувати несправні гірлянди, а при виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання проводів, миготіння лампочок, іскріння, її необхідно терміново відключити. Не можна маленьким діткам самостійно включати електрогірлянди. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та життя.